Професія слідчого – це насамперед 100% віддача вашого бажання працювати, і не можна бути наполовину слідчим. Слідчий – це 100% професійна особа, яка визначила для себе професію і, можливо, в якійсь мірі стиль свого життя. Перед вами стоїть людина, яка все життя, працюючи в правоохоронних органах, працювала слідчим. Я ніколи не жалкував з того моменту, як я закінчив навчальний заклад, працювати слідчим. Складності вони були, будуть, але є шляхи їх вирішення, і якщо ми спільним колективом, таким, яким ми являємося на сьогодні, ви мене чуєте всі, ви розумієте мету, до якої ми йдемо, важливо, що про нас думає громадськість, важливо, як ви спілкуєтесь з колегами. Дякую присутнім тут представникам оперативних підрозділів, керівництву, Сергій Анатолійович, вам, керівники управлінь. Ви опора і надія для мого підрозділу. Відповідно до спільних рішень з вами ми приймаємо кінцеві результати. Кінцеве, то повторюсь, пане генерал, прикінцеве, тому що кінцеве рішення ставить крапку суд. Дуже радий працювати з вами. Бажаю всім міцного здоров'я, професіоналізму. Не забувайте про своїх підлеглих. Саме завдяки нашим підлеглим ми займаємо посади, які сьогодні призначені ми. Дякую вам, з святом вас.